Рада вітати всіх. Перший раз на такій зустрічі. <laughs> Дякую. Наша студія займається розробкою конструкторських, архітектурних і дизайнерських проєктів і реалізацією. Ну, по-перше, я Юлія Скуратівська, креативна керівниця, я співзасновник Skuratovskyi project studio. Студію створив мій чоловік ще в 2007 році за освітою інженер-конструктор. До цього працював в проєктному інституті Шимановського, в інших проєктних організаціях, де проєктував торгівельні центри і там великі кишені і тому інше. Так, на цьому слайді хочу показати весь об'єм роботи, ну, це багато об'єктів, більше 400 реалізованих об'єктів було. Це від проекти, починаючи від підсилення проємів, арок, там, балконів, виробничих цехів для українських та іноземних компаній, таких як Procter & Gamble, Coca-Cola, ресторанів, офісних просторів від 100 квадратних метрів до 4000 квадратних метрів. Навіть є вже розроблений, підписаний КМДА громадський парк в Києві, арка в пологовий будинок Ісіда, рекламні конструкції, проектування приватних будинків. Ось так. <laughs> Далі. І хочу представити таку тему. Це конструктив у дизайні. Чому вважаю, що це треба підняти таку тему? Тому що дизайнери-архітектори, творчі люди іноді придумують такі гарні ідеї, які треба підкріплювати конструктивними рішеннями. Хочу наголосити на тому, тобто запропонувати, як правильно давати завдання інженеру-конструктору, який займається розробкою конструктивних креслень, математичними розрахунками, щоб витримували навантаження різні. Навіть на цьому фото видно, це, до речі, з наших проєктів, це був офіс, буде монолітна стіна, залізобетонна, вирізали отвір, його підсилили і зробили такі скляні двері в переговорну кімнату. Далі. Тобто ось нещодавно був такий приклад, де запросила нас замовник. Значить, він засумнівався в правильності виконання дизайн-проекту, який по дизайн-проекту, не наша організація, предісторія. Він купив будинок, він вже був зроблений по дизайн-проекту. Тут Ну, будівельники вирізали отвори так, як було намальовано. Тут видно, що не підсилені це отвори зроблені несучі конструкції, що може призвести до аварійної ситуації. Ось так. Тут немає ніяких підсилень, навіть ось на цьому фото видно, навіть в вент-каналі зробили двері. І це ось нещодавно, 2 тижні тому, їздили на такий об'єкт. Ну, от на що я наголошую, що треба все-таки перевірити дизайнерам себе. Ну, бувають гарні рішення, можна все усилити, підсилити, але треба долучати до цього інженера-конструктора професіонала. Так, на наступному фото це все показую на наших прикладах. Це наш об'єкт, і тут було побажання від замовників збільшити об'єм світла у вітальні. На основі конструкторських розрахунків це можна зробити, це все підсилили і стіни, і все підкріпили, і зробили такий гарний великий простір, ну, багато світла. Я хотіла просто наголосити, я там зробила деякі акценти, на чому, які треба давати завдання для конструктора від дизайнерів. На цьому фото це арочна конструкція. Тут для завдання для конструктора це розрахувати навантаження від снігу і від ваги скла. Які треба давати завдання для конструктора, це планування розрізи з вузлами, завдання від виконавця скляних конструкцій і заміра мансардного поверху. Так, ще було на досвіді у нас проектування ліфтів в квартирах. Наприклад, це ліфт в трьохповерховому пентхаусі в Києві. Тут треба було розрахунки зробити на всі три поверхи, на додаткове навантаження від ліфту. Так само, якщо у дизайнерів є така ідея, будь ласка, <laughs> звертайтесь. До речі, хочу сказати, що якщо це буде цікаво, я можу вислати вам повний список всіх цих завдань за посиланням в Інстаграмі. Далі. Проєктування сходів. На першому фото це сходи в терміналі Жуляни. Тут була складність в тому, що тут великий проліт між опорами, і треба було це розрахунки зробити, ну, плюс скло несе, ну, багато навантажень. І із, ну, таких не дуже цікавих подій, що я знаю, що в цей термінал попали в Жуляни, але сходи стоять. <laughs> Сходи стоять, і ну, якась така неприємність. На другому фото це ресторан і консольні металеві сходи. Теж тут великий проліт між опорами, і, ну, треба було розрахунки конструктора. Тому і долучила до цього проєкту конструктора. Так, далі. Це такий був досвід. На першому фото це підсилення Залізобетонного перекриття для того, щоб на поверху зверху поставити морський акваріум 2000 літрів. Так. А друге фото це акваріум в квартирі на 1000 літрів. Його прикріпили до монолітної стіни. Ось так. Далі. Це один з наших проєктів, який ми реалізували ще в 2019 році. На базі старого цеху Київського плиточного заводу, фабрики. Ну, зробили такий офіс великий, там 4000 квадратних метрів. Як ми підходили до цього проєкту? З конструкторської сторони. Тому, ну, відразу побачили, що тут висота 5 метрів, що дозволило зробити додатковий простір. Збільшили офіс, тут же їдальня. На цьому проєкті ми реалізували сад. Далі можна показувати. Тут є і амфітеатр, і там багато робочих місць, багато було зелені, багато переговорних кімнат, тому що це для IT-компанії створювався такий офіс. Далі. Далі тут і спортивний зал, і душові кабіни, і, ну, і зона відпочинкова, і навіть були спеціальні кімнати для людей, які хотіли спати, залишатися там, ну, відпочивати. Там була задіяна космічна тематика, і ці кімнати, там переговорні, були підписані з назвою планет, сузір'я і, ну, такий підхід. Мурал, назад ще хотіла сказати. Мурал малював художник, це все, ну, вручну все намальовано, там висота, ну, така висока. Ну, ось такий проєкт у нас був в роботі. А далі. Ще є такий напрям, був це конструктивне рішення в рекламних конструкціях. Наприклад, ця конструкція, яка для вивіски Samsung на 101 Tower, може, бачили, це розробила з нашої компанії, моїм чоловіком Юрієм Скуратівським. Це треба було розрахувати всі вітрові навантаження, так само ці конструкції для спортлайфів. Ну, це маленька частина того, що було зроблено, там були і стели, і все інше, там, і всі ці вивіски для артмола. Ну, якщо про цю будівлю, ну, так само все стоїть на місці, всі конструкції стоять на місці, але, ну, трошки були такі неприємності далі. Цікавий унікальний досвід є у нас співпраця з українськими скульпторами Нікітою та Єгором Зігурою. Ще в 2013 році звернулись до Юрія, ще молоді тоді ці скульптори. Перша у них скульптура була це Прометей. Вона встановлена в парку КПІ. Вони принесли маленьку скульптуру розміром, ну, якщо вона так 8 метрів, то вони її принесли розміру 1 до 10.
Треба було розрахувати. Вони як скульптори придумали таке, вони такі бачать, але не знали, як воно буде стояти, ця скульптура, і тому було зробити конструкторські розрахунки, фундамент, несучий каркас для цих скульптур. Ось так, це скульптура «Єдність», бачили на Русановській набережній. Скульптура «Атлант», яка в Дніпрі стоїть висотою 7 метрів. Це все стоїть на каркасі, який розрахунковий. Це багата робота зроблена. Далі, нещодавно було відкриття нової скульптури, яку по малюнку, якщо не помиляюсь, Святослава Святченка і Єгор Зігура створив таку скульптуру. Звернувся з тим, щоб треба їм було зробити каркас для цієї скульптури, тому що цю скульптуру зварювали в Києві повністю каркас, і повністю всю скульптуру робили в Києві, в Данію перевозили, не знаю, як вони це організували, але вони перевезли це в Данію, в Данії вже залили фундамент так само по нашим кресленням, і було нещодавно відкриття такої скульптури. <laughs> Ось так далі. Далі хочу вас познайомити, з чим ми ще займаємося. Наприклад, ось концепція будинку в горах в сейсмічному районі. Завдання було вписати в ландшафт ну, ділянки, яку купили замовники, щоб зберегти всі дерева, робили топозйомку. Це знаходиться в Румунії. Їздили, визивали туди, робили топозйомку геологів, всі дерева описували, щоб повністю все відобразити на генплані, щоб вписати в це будинки. Ну, було побажання зробити гостьовий будинок зі спа і головний будинок, ну, також парковка далі. Значить, такий будинок запропонували зробити для гостьового відпочинку. Далі. Так, тут басейн, сауни, все, щоб далі це відпочинкова зона, зона огнєва, як її ще називають. Далі це головний будинок. Побажання було, чому такою форму зробили. Побажання було у замовників, щоб їх спальня в цьому краю знаходиться, щоб вона була подалі від всіх, навіть дитячі з цієї сторони, батьківські спальні з іншої сторони, щоб вони відпочивали, <laughs> наслаждались видами і тишею в горах. Ось так. А далі. Далі хочу ще показати, що чим займаюся. Це декілька проєктів дизайн які ми ще розробляємо в такому стилі різні. Далі, з останніх об'єктів, це у нас така квартира цікава. Тут у нас була, в квартирі у нас була повна комплектація. Це, до речі, ну, такий теж цікавий досвід. Тут була, ну, замовники ну, як, ми запропонували замовнику зробити комплектацію в цій квартирі від меблів, там, дизайн-проекту до тапочок. <laughs> Така була ідея назад. Ще хотіла сказати, що які ми тут використовували, долучали партнерів. Це тут у нас є, до речі, матраси Magniflex теж у нас тут є. <laughs> Так, меблі Della Vega у нас тут є, освітлення Light Hub, столик, до речі, цей розробляли самі, придумали разом з Куб 44. Це таке пано, я бачила, тут є представники компанії Венка, ми їх замовили, тут, до речі, класно списалися, замовники задоволені. Далі. І це все переходить в терасу на даху з джакузі. З цієї квартири є вихід на дах. Так, це повністю вся тераса і частинку, тож спочатку зробили частинку цієї тераси. Далі, яка задача була? Задача була розділити, зробити такий простір, щоб була і обідня зона, і зона кінотеатру, і зона джакузі. Ну, наприклад, так, це тут і терасна ну, все зробили, і озеленення з поливом, до речі, зробили. Тут у нас пергола стоїть Террахом, да, ми використовували. <laughs> Так, і шикарний стіл, стільці. Ось така зона вийшла у нас відпочинку. До речі, дуже, дуже зручно ця перголу ми використовували, і вже вона перевірена, і все ми там робили, використовували так далі. Це зона, ось тут видно, це зона кінотеатру. Що тут можна сказати? Проектор. Ну, така цікава зона, зробили ще підсвітку, скрізь підсвітка, і ледку використовували. Далі. І ключовий момент – це джакузі на 18-й поверх. Цікава історія. Спочатку, ну, цей проект починався з того, що там розробили концепцію і почалися якісь дозвільні документи, тому що треба було спочатку розрахунково Чи зможе джакузі стояти на цьому даху? Тому що він витримує навантаження 2,5 тонни. Це ми все зробили по-правильному, всі розрахунки перевірилися, всі ми проєктанти зв'язалися, хто робив цей будинок, все по-правильному, все погодили. Довго це було, але на нас якось дивно дивились, тому що ніхто так не робить. <laughs> Ну, мало, мало хто робить, питають ці дозвольні документи, щоб і всіми ОСББ, і всіми сусідами, і все погодили, тому що там сусідам знизу, ну, вдруг їм теж ця криша, ну, знадобилася, хоча вона у власності замовника. Так, і саме цікаве, як ми підіймали цю джакузі на 18-й поверх. Це робилося просто по фасаду тягнули це джакузі кронштейном. І просто сам цікаво було те, що коли підняли джакузі, і виявилося, що ні, <laughs> воно висіло в повітрі, і вони, ті хлопці, які підіймали, у них щось заклинило. Уже коли вже треба було його рухати далі на поверх. Так.
Ви його
І ні, вони його спустили вниз, полагодили, <laughs> щось там підмазали, підкрутили, і потім ще раз. Ну, це була просто цікава історія для сусідів дивитися, тому що вони потрошки підіймали цей джакузі. І коли джакузі підіймали, ну, хлопці 5 його підіймали, але далі є продовження цієї історії. Ми зробили цей весь проект, все поставили, запустили джакузі, і замовник сів, і він не бачить Київ. Він не бачить Київ, тому що там дуже гарні види відкриваються. Йому низько, тому що ми тут зробили огорожу скляну для безпеки. Там, до речі, бачите, так скрили всі ці недостатки сірим кольором. І прийшлось, ну, та й так як ми конструктори, перший напрям, і зробили конструкцію, яка витримує цей джакузі, заново перешили це терасною дошкою, підняли його на таку висоту, щоб уже точно все було видно. Замовили такий столик спеціальний металевий, щоб туди можна було ще шампанське поставити. Ну.
Ідеально, дайте адресу.
<laughs> Ну, я не думаю, що він здає це приміщення. Йому це
Здає, така розкішна жінка. Та він за дружбу зі всім.
Ну, сюди гарно вписалися так само меблі з терахом. Ось всім задоволені, все працює, все класно. Ось такий проєкт у нас, те, що останній з реалізації.
Дякую.
Ось так, це все.
Дякую.
Дякую, дуже цікаві проекти. І, до речі, люди, фіксуйте контакти, бо ті, хто роблять розумні конструктиви, їх одиниці, ті, хто можуть прорахувати, накреслити, дати цю технічну рекомендацію. Тому Skuratovskyi project studio, будь ласка.
Так.
Я навіть знаю, хто воно скрінить. Це, до речі, будівельна компанія. Бачите, вас вже підмітили.
Добре, добре, дякую, дуже приємно. Я хотіла ще сказати, що я можу вислати, ну, якщо підпишетесь на сторінку, ну, так цікаво, я можу вислати, якщо цікаво, ці всі чек-лісти, ну, рекомендації для конструктора від дизайнерів.
Звичайно, це дуже цікаво. Люди, підписуйтесь на сторінку, пишіть в особисті і будете мати навіть чек-лісти. Супер, дякую.
Дякую.